Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Чергова рейтингова битва. Е, і так, е, значить, повтор я цей назвав один на один. Отже, я так зрозумів, ми знову тут, як і в попередньому відео, залишимось один на один з противником. Ну що, тільки не пам'ятаю, до речі, хто тут лівне. Чи як вони тут пропадуть. Отже, ну давай буду знайомити. Е, мені, до речі, випала Україна. У мого союзника Венеція. Напроти мене Венеція. Це е, Чіф, зі мною Аскольд the First. І Окун фіолетовий, це також Україна. Так, погнали. Збільшую швидкість. Дивимось. Так, відкриваю карту одразу. Так, обміни зроблені. Ой, і походу, що обміни я зробив неправильні. Це в мене часто так буває за Україну. Чи ні? А ні, все правильно ніби. Тут же ніби як потрібно обмін робити вугілля і залізо все на дерево. Тут же ж так, тільки дерево коштує, а тут каміння. Ні. Коротше, обмін я зробив правильно. Отже, Окун лівнув вже. Аскольд. Так, ні, Аскольд є. Чому ж я назвав один на один? Не розумію. Такс. Що ж. Академія, одна казарма. Чомусь. Може чотириста рундашер, а ні, ставить другу. Так, що в мене? Е, дві козацькі хати. Тут, до речі, так, мішки, що я поки що не беру. Їжа п'ять шістсот, залізо тисяча дев'ятсот потрібно. Так, що?
Їжі немає, не добуває. Що це таке? Видно? Десь відійшов від комп'ютера. Забув за їжу і зараз всі помирають в нього. Ага, ну ось тепер зрозуміло. Такс. Ну що ж. Е, отже, по балам. Ну, ну, Чіф мене непогано так випереджає. До речі, хочу сказати, що Україною я щось ніяк не можу навчитись грати нормально. Я коли граю Україною, мені таке все дороге в них. Прокачки цих сердюків. Ну, перша ще так собі, але все одно п'ять чотириста їжі. Так, що, козацьку хату я тільки третю ставлю на п'ятій хвилині. Тут що, їжа не прокачується. Міш... Ага, мішки я вже взяв. О, ну це добре. Отже, економіка побудована на їжі. Ну що ж, Аскольд потихеньку вмирає від голода. Що в нього тут? шість селян, шість мушкетерів залишилось. Так, Чіф уже паркан ставить. Я поки що не поспішаю з парканом. Оу, за ці золоті шахти не прокачані чомусь. Прокачана, але не запустив сюди селян. Зараз тільки ставлю. Це яка четверту я тільки зараз поставив. Тут десять, тут десять, тут таки п'ять. Так, цю прокачав вже, але чому ж не веду? Три козацькі хати. Восьма хвилина. Ага, вже є стайня. Січових. Депцентр ставлю.
Так, ну що, їжу прокачав повністю. В академії більше нічого і немає. А у нього їжа, рундашири є. Так, а стайні, стайні, щось не бачу стайні ні одної. Ага. Тільки перша. Поставив я друге поле, паркан почав. Що, друга стайня. Ну що ж, пішов рейд. А, він побіг швидко, видно, думав, може там друга нація хотів вкрасти. Отже, нічого нема. Тут тільки один раз. І тут нічого. Підкова. Підкова є. О, ну це добре. До речі, в мене вже їх шістдесят два. Так, у Чіфа три стайні. Підкова є. Тут також нічого. І казарми також нічого. Окей. Ну що? Захопить зараз тут все, що можна. Знищив. А, ну, в принципі, правильно, щоб я в нього не відхопив. Так. Ну-ка, як я бачу. Ну що ж, стоїмо поки що. Так, сердюк мій вже замітив їх і... А, ну я вже сюди підвів січових. Що у мене вже вісімдесят вісім січових. Так, а у нього ось така армія.
Перебив я його січку. І що? І побіг сам. Стоїмо, ми стоїмо. Так, він вже в століття перейшов. На драгунів ще не перейшов. Казарма не будується. Століття. Так, швидкострільність залізна, сила залізна є. Так. Пішов рейд. Що зроблю я щось з цим рейдом чи ні? М, напевно, що нічого. Ех, не дає націю мені. Познищував шахти. І що? Ну все, втратив я. Всіх своїх січових козаків. Ух. Так, пішов він в атаку. Так, що, у мене вже сімдесят два знову є. триста сімдесят три сердюка, рундашир п'ятсот сорок. десять гармат також є. Відвожу сердюків, ой, цих січових сюди в сторону. І починаю накидувати по рундаширам його. І Що ж, пішла битва. А ну, ще гляну. Що у нас за прокачки? Так, ну в мене. О, у мене вже повністю все прокачано. А тут четвертий і другий. Е, стайні. П'ятий і третій у нього. Так, каза століття не бачу. Нема. Так, значить, тут він так і не переходить на другу нів. Тут прокачки є, тут швидкострільність і сила, так і одна залишилась. Три арт-депо. У мене також три. Ну що ж, дивимось. Так, а ну-ка, січка моя. Палаш я взяв чи ні? Де це воно? Забігаю я просто в його стрілків, і йому доводиться відступати. Палаш також є. О, я його тут переколотив непогано. Що, гармати? Ні. Знищив він всі свої гармати. Гармати котяться мої. Так, і що у нього на цей момент? Так, він і не будує драгунів. Та що ж це таке? Так, що тут? Ага, взяв ще одну силу. Ну, да, століттям він не користується чомусь. Так, і що? Гармати у нього є, у нього три вже є. Так, і що, і що це він робить? Хоче перестріляти моїх рундошер. Гарматами залп. Ай, але погано говорить. Так, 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 так. Ні, не віддати гармати.
Ой, забігла моя січка сюди вся, да? Да, даремно він вийшов. Жесть, ох, січка. Косить все підряд. А ну-ка, що в них там? А, ну вже шостий, шоста атака. Шар я таки не взяв. Сердюки вже майже повністю атака. Який в них урон, до речі, тридцять п'ять. У драгунів двадцять два, а у мушкетерів дев'ятнадцять. Ну да. Коротше, да, це він помилку зробив, що запустив моїх січових. Вони щас йому тут тупо всю армію перерубають. Дивись. Ох, да. Ну, це вже все. Селяни пішли. Ще біжить підмога. Ну да, він вже тут нічого не зробить. Все, знищення Венеції. О, у мене вже двадцять дві гармати. Ну і він капітулював. Ну, ось одна помилка. Міг би ще накопитися, в принципі. Ну, хоча, не знаю, в мене там їх скільки було. Десь вісімдесят січових козаків. Думаю, навіть якби він не накопився, він вже нічого не зробив. І казарму століття він так і не побудував чомусь. Ну, така битва вийшла. Надіюсь, тобі сподобалось. Підпишись, постав лайк і напиши, що ти думаєш про цю гру. Такс. Ну, він мене по розвитку випереджав. Так, я тут ліміт трохи втиканув, тут він трохи ліміт втиканув, я його вже навіть перегнав там. І це вже була битва наша. Він злився повністю. Ну, не повністю. Драгунів то він, до речі, зберіг так нормально.
Отже, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.